Дитина нудиться влітку, постійно сидить в телефоні і не хоче сидіти на уроках і вчитися. Вихід є. Це асинхронне навчання з репетитором. Це дуже часткова зайнятість дитини, яка не буде перевантажувати і перенасичувати дитину, щоб вона втомлювалася, але разом з тим буде підтримувати рівень знань дитини. В чому переваги такого методу навчання? Дитина не прив'язана до зуму, до уроку. Такий метод навчання дає можливість виконувати цікаві різноманітні завдання, проходити математичні квести в будь-який зручний час. Виконуючи ці всі різноманітні завдання, дитина також має зворотній зв'язок від репетитора. І при цьому маючи лише телефон та вихід в інтернет. Також це досить бюджетний варіант для батьків для того, аби підтримувати дитині потрібний рівень знань. Цікаво? Пишіть в приватні повідомлення.